Діти давно вже стали свідомо робити добрі справи для українського війська. В одній із художніх студій міста дітвора дізналася від викладача стару легенду, за якою, зробивши тисячу паперових журавлів, мир і злагода не забаряться і прийдуть до людей. Разом з бердичівськими волонтерами «Крил Фенікса» малеча давно і малюнки малює, і ляльки-мотанки придумує, і листи передає військовим в АТО. Тому і цього разу вирішили докласти своїх зусиль для настання миру в Україні. За легендою, старий майстер у далекому місті дуже любив журавлів. Так чоловік робив їх копії навіть із паперу, назбиравши чимало паперових птахів. Проте люди недолюблювали його, вважаючи диваком, який живе у своєму світі і тільки те й знає, що переводити папір. Тож, зібравшись одного дня громадою, вони вирішили провідати чоловіка і нагадати, що в країні війна, і краще би було чимось корисним зайнятися. Зайшовши у будиночок майстра, ніхто навіть не сподівався, що всі замруть від такої краси, яка їм відкрилася. Усі стіни, стеля були завішані маленькими журавликами, що дуже нагадували живих птахів. Черствість до чоловіка розтанула, наче лід від сонця. Жоден із гостей не міг вимовити ні слова. Усі милувалися маленькими копіями улюбленців власника оселі. Та раптом трапилось диво. Усі птахи ожили і здійнялися у небо. А так як журавель – символ миру, невдовзі в країні він настав. Тож з власної ініціативи діти пішли на рекорд. Тисяча маленьких птахів, зроблених за допомогою техніки орігамі, подарунок, який маленькі бердичівляни зробили своїми руками для солдатів, надихнувшись почутою легендою.
Навчали дітей, проводили їм у рамках навчання майстер-класи з орігамі, вчилися з ними виробляти ось цих журавликів. Діти самі ходять, дьоргають мене за спідницю, давайте щось робити, давайте малювати, давайте готувати. Вони почули цю легенду про журавликів, що якщо зібрати тисячу журавликів і загадати бажання, щоб був мир в Україні, то воно обов'язково здійсниться.
Втім, розповідають волонтери, маленькі таланти не обмежилися самими лише паперовими птахами. Дітям за радість малювати для військових, тим паче, коли вони знають, що це може хтось придбати, а за отримані кошти можна щось купити для солдата.
Деякий час учні малювали, збирали. Подивіться, скільки тут багато малюнків. І сьогодні роблять таку акцію «Допоможи, ну, чим можеш нашим хлопцям в зоні бойових дій». Усі ці малюнки ми хочемо, точніше не ми, а дітки хочуть продати, а всі кошти отримані вони передадуть для допомоги бійцям нашої двадцять шостої бригади. Буквально декілька днів тому назад у наших хлопців, які знаходяться там, температура була на вулиці мінус двадцять чотири градуса і був сильний вітер. Ну, я думаю, що не потрібно розповідати, які це умови.
Яка їм потрібна зараз допомога? А допомога потрібна абсолютно люба, починаючи, починаючи від матрасів, теплої білизни, одіял, подушок, ну, продукти харчування, все те саме, що потрібно було, так і далі воно потрібно нам. Кількість, навіть не можу сказати вам, щоб якась кількість точна.
Відпочинок для душі за роботою над орігамі отримали і дорослі. Привівши дітей на незвичне заняття, батьки теж долучилися до роботи. Разом з малечою складали та розмальовували птахів, писали побажання для військових. Серед запрошених був і один із них. Хлопець саме повернувся із зони АТО та лікувався, тож така розрядка, на думку організаторів, піде йому лише на користь.
Ну, виставка гарна, діти, бажання є малювати малюнки. І мені подобається ця виставка. Всі, ну, видно, що діти хочуть теж миру, і всі люди хочуть миру. Хай буде мир і все добре. <laughs> Спасибо людям, що допомагають армії. Благодаря людям армія є. А так би її не було, якщо б не люди. Більше звертаюся до Бога в зв'язку з цією війною. І ладани ці, що діти роблять, теж якоби допомагають. Бо вони ж зроблені з, якоби з душою.
Від імені всіх батьків ми хочемо подякувати талановитій дівчині Крістіні за те, що вона організувала таку акцію. Ми дуже вдячні за те, що вона вчить наших дітей не тільки робити світ різнокольоровим, але розуміти такі дорослі реалії сьогодення. Я думаю, що це бажання, яке діти забажали, бажання миру, воно обов'язково здійсниться, тому що дитячі бажання, вони є найщирішими.
Відірвати від роботи дітей важко. Усі зосереджені і сконцентровані на птахах. Але передати музичне вітання для армійців просити не треба було нікого.